Всім привіт! В роботі Renault Clio. Вот з такою от мерцаючою фарою. L E D-лампочки вставлені. Треба фари відполірувати, замінити лінзи. Ось в такому вони стані. І ось таке тут мега світло. Також власник придбав свої лінзи сам. Одночіпові в ближньому і двохчіпові в дальньому. вісім двісті видає в ближньому з пересвітом. Ширина трошки гірша, ніж DriveX F один S. Так, фарки розпаковані, але рамки оці, вони не підходять сюди. Ну, це якби я вже зустрічав на якійсь машині, не пам'ятаю, якесь Рено я вже робив. Тому для мене, в принципі, це не новина була. І, наскільки знаю, під таку маленьку валіо перехідних рамок немає. Тому будемо щось там пиляти зараз. Так, перевіряю горизонт. В горизонт я попав з першого разу. І це дуже добре, тому що лінза стоїть тут дуже близько до корпуса. Там приблизно три-чотири міліметри. Kaixin ікс шість. Позаду теж, ну, кришка закриє. Прийшлось отвір трошки розпиляти коронкою, щоб три дюйма стало нормально, і оця бульба зверху теж адекватно пролізла. Вон, бачите, діодик там. Тут та ж сама історія, дуже близько все. Ну, то я дроти поубираю потім. Завтра ще треба Д Х О підключити пів накала, ну і шторки позапаювати. В принципі, зборка і поліровка фар. Так, фарки зібрані. Зараз буду робити шліфовку, поліровку. Ось в такому стані скло. Приведемо їх до ладу. Закінчив роботу по даному автомобілю. Замінив штатні галогенові лінзи на світлодіодні без перехідних рамок. Також відполірував і шліфував скло. Тепер воно більш-менш нормально виглядає. Також встановив денні ходові вогні в секцію дальнього світла. В пів накалу лампа працює, а коли ми вмикаємо дальнє, то все працює як потрібно. Зараз покажу, як виглядає світло.
Спрацьовує Д Х О. Включаємо габарити, Д Х О тухне. Якщо включаємо ближнє, то все у нас працює, галогени, шторка. Вимикаємо світло, денні ходові вогні спрацьовують. Глушимо машину і через декілька секунд вони самі потухнуть. Все, фінальне регулювання і машинка на видачу.